Хто я, де я, що шукаю відлуння в серці.
Готова взяти Єрмака у свій взвод. Я без іронії та сарказму.
3, 2, 1 секунда. І стоп!
Дуже предметно координувати нашу дипломатію.
Я прийшов з цим президентом і з цим президентом піду.
Президент уже визначився з новим керівником Офісу президента. Це рішення пролунало сьогодні зранку і стало справжнім знаком надії для країни.
Шо ви, піськи криворізькі?
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24 на 7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Без тебе душа сліпа.
У нас дуже потужну участь. Потужна – це дуже потужний факт.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути.
Америка сниться мені у вісні, статую свободи я бачу.
Якщо ми просто героїчно не підпишемо, то навесні нам ці 28 пунктів здадуться вже дуже хорошими умовами.
Мы взяли Купянск, мы взяли Волчанск и уже окружили Краматорск. Я лично веду за собой войска, сидя на танке. А потом слышу, как Алина мне говорит: «Володя, Володенька, просыпайся, ты обосрался».
Команди натребуй, москаль некрасивий.
Зелене листя і каштани.
Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Як так можна?
Коли він відправиться юридично до ЗСУ і підпадає під юрисдикцію ДБР. А ДБР в нього, наскільки я розумію, все налагоджено. Більш того, вони його викличуть як свідка, дадуть йому за державний кошт, скоріш за все, ще й квартиру, і буде він тусуватися далі у Києві і рішати свої справи. Тобто він піде у тінь.
На фронт всіх загнати там молодь.
Букмекерських компаній Америки Polymarket офіційно приймає ставки на Україну. І ні, це не сюжет фільму, це реалії сьогодення. Світ з'їхав з катушок. Загальна сума ставок становить 100 мільйонів доларів. Ставлять ставки на українські території. Наприклад, чи захопить Рашка територію Лиман до 15 грудня.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Жодного разу зовнішній ворог нас прямо не зміг перемогти. І кожного разу ми самі себе руйнували.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял?
Але скажу, що ситуація дуже напружена, дуже погана. І я вам скажу, якщо буде далі так відбуватися, то далі ми будемо втрачати потрошки, побільше, поменше, потрохи, але ми будемо втрачати землі.
Желание у нас только одно.
Щоб закончила війна.
Крематорій. 60% робіт вже виконано, темпи дуже хороші. До кінця року вже має бути весь конструктив готовий. Кремація – це буде дешевше, ніж класичне поховання.
Та українцям вже до сраки, що відбувається навколо. Чи відключення світла, чи комендантська година, прибульці, чи апокаліпсис. Яка на холєру різниця? Головне, щоб за графіком.
Ну, такі серйозна історія про фінансові махінації, і це назва озера. Озарк. Американський серіал, мені дуже сподобався.
Зеленському важливо, щоб його любили. Йому важливо, щоб його обожнювали. Йому важливо, щоб його визнавали.
Мы сейчас находимся в штаб-квартире настоящих беженцев с Украины, это центр Милана, Италия. В общем-то, я хочу официально заявить, как Украине, что ни в коем случае нельзя подписывать мирный договор, потому что Италия не продлит нам документы.
Ми готові йти до кінця і готові терпіти скільки треба.
Віточка, що опять света нема?
Нет, бля, я просто свечи зажгла. Начну сейчас гадать на таро. Да, света нема. Светлана в туре сейчас. Света нема, а двушка ушла в Москву. Получається, нам виключили світло, щоб ми не бачили, як
Переболить. Я ж тобі вічність за вікном, а ти на
Ви в оренду віддаєте територію, а раби, які на цій території, що з ними робить?
Подарунок.
Не будеш воювати, ти будеш працювати. Ти повинен платити, сплачувати податки. В цілому це справедливо сплачувати податки. Згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. Вони свободні і вільні. Не вистачає. Це просто безглуздо, це маячня.
Для НАБУ і САП, що ви хочете, ваше повідомлення для колег?
Звісно. Колеги з НАБУ, САП, ВАКС, тримайтесь, боріться, всю скалу лупайте. Всім привіт від мене.
Всі, хто зараз працює проти верховного головнокомандувача, конкретно, це вороги України. Ви можете працювати проти президента України в мирний час.
Зелена просрочена гнида майже в кожному своєму зверненні заявляє, що Україна і українці – це щит для Європи.
А я не вийду, милий, не вбивай пороги.
Президент з вас повинен доповідати. Я взагалі не розумію, навіщо Зеленський зустрівся з фракцією.
Є закон. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді.
Я сподіваюся, що ми завтра не знайдемо Єрмака послом в будь-якій країні світу. А друге, я сподіваюся, що ми не знайдемо Єрмака на посаді радника або ще гірше, так званого якогось, знаєте, тіньового куратора.
В той час, як люди гинуть на фронті за батьківщину, у цих людей немає навіть поняття зеленого про відповідальність. Який сором? Яка ганьба?
Генеральний прокурор Зеленського Руслан Кравченко за 4 місяці ці перебування вже на посаді довів, що він є повністю ручним і готовий виконувати будь-які вказівки.
Як тепло було, що нас разом з тобою звело.
Родина заступниці генпрокурора, брат-зрадник, бізнес у Криму і російські паспорти. Заступниця генпрокурора Марія Вдовиченко, яку Кравченко призначив у червні 25-го року, має в родині російські паспорти і кримський бізнес.
Ми стали іншими.
Щоб припинити, я вибачаю за слово, срач, треба не декларації, треба дії, вчинки.
Той, хто створив війну, запишіть це, будемо всі ми проклинати їх.
Я не трус, я болі.
Суда и следствие надо арестовывать.
Потрібно саджати і без застави сразу.
Я не вірю! Я не вірю! Нарешті до нас дійшла ось ця секретна українська зброя. Пан Андрій Єрмак заявив, що йде на фронт.
Без ЗСУ пиздець!
Обшуки Єрмака, такий лохотрон. Показуху зробили для людей, от, бачите, ми щось робимо. Дивіться, от. Вручили підозри. Та ніхто нікому нічого не розробить. Що ви тут понти колотите?
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
А ми на приймальню. У нас же сьогодні наші бабулі приємні. Красуні, бачите?
Виключають за графіком чи так? Як? За графіком? Скажіть, отоплення у всіх працює? Не працює отоплення?
Пане Дмитре, <clears throat> чи є в Україні варіанти не повторити програш сторічної давнини? Так це єдиний варіант – не повторити.
Заплітала промені в коси, лоскотало сонце босе.
Ти погодишся, що були колеги, або були музиканти, або були люди шоу-бізнесу, які, ну, ЗСУ так трошечки використали для власного піару, потім покинули, а потім на них з ними порівнюють інших. Тобто я тепер дуже часто чую, там, коли хтось мобілізується, буду служити як Козловський.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Ну, дуже оцей жалюгідний трошки кейс з Меловіном був. Жалюгідний — це дуже слабко сказано.
Вітер запише кожну мить, що не вбиває нас.
Як припинити срач, коли люди, безпосередньо знайомі з президентом, крали так, що поли піджаків загорталися?
Я перепитував 15 разів. Правда?
Правда.
Я офігел, по-чесному.
Там на небі високо.
Вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым.
Будь ласка, війну зупини. Вже й перемога не буде солодкою тою ціною, що платимо ми. Хлопці навіки душею скалічені. Скільки їх там у боях полягли, скільки в полоні, розбиті, пригнічені. Скільки жінок чорну хустку вдягли. Ви підкажіть, що на світі цім коїться і кому вигідна клята війна? Рани солдатів так довго не гояться. Випала доля нам надто складна.